Перевірка взаємин з Богом. Роздуми над Божим Словом на п'ятницю першого тижня Великого посту. Того часу Ісус сказав до своїх учнів: «Кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбиватимеш, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата нікчему, той підлягає Верховному суду. А хто скаже дурню, той підпадає під вогняну геєну. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника, і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Шукай згоди зі своїм противником швидко, доки ти з ним на дорозі, щоби противник не видав тебе судді, а суддя не видав тебе слузі і не кинули тебе до в'язниці. Воістину кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього кодранта. Існує простий критерій, який перевіряє мої відносини з Богом. Це мої відносини з братом, тим, хто живе поруч, кого я маю можливість бачити кожен день. Таку істину висвітлює сьогоднішній фрагмент Євангелія. З тексту випливає, що від моїх відносин з ближніми залежить навіть ефективність моїх молитов і моїх жертв. Можливо, хтось запитує, чому Бог не вислуховує його, не чує його крику, його благань. Може, тому, що не чуєш крику і благань свого брата, маєш непрощення і образу на нього. Тому дар молитви, який приносиш на вівтар, не прийнятий Богом. Пригадаймо собі перших братів в історії людства – Каїна і Авеля. Обидва принесли жертви перед Богом. Каїн приніс жертву з плодів ріллі, а Авель – з первістків свого скоту, і то найгладкіших.
Господь прийняв жертву Авеля і не прийняв Каїнового приносу. Чому? Можливо, відповідь криється у слові «первістки». Авель приніс те, що найперше і найгладкіше. Каїн цього не вчинив. Думаю, що є ще одна причина. Гадаю, що така риса, як заздрість і брак любові в Каїна, не з'явилася відразу після принесення ним жертви, але і раніше характеризувала його стосунки. Бог не приймає молитви того, хто не приймає брата. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.